Мої вітання, друзі. Батарея від електроінструмента Керхер сорок вісім вольт. Як ви бачите, пишуть шість ампер годин, але це все байки. Реально ця батарея має збірку п'ять ес. І батареї вийшли з ладу, стояли тут ось такі батареї, звісно, якими комплектують для одного використання в електроінструменті. Вони слабенькі, я їх замінив, але до того ще й вийшов сам контролер з ладу. Він не реагував ні на заряд, ні на віддачу. Тобто його я теж замінив, поставив макітовське зарядне, більш якісніше. Акумулятори встановив Ten Power дві тисячі шістсот міліампер з максимальним струмом віддачі в п'ятнадцять ампер. І давайте зараз заміряємо, що у нас тут по банкам. Дивимося. Так, як вам краще. Перша банка сімнадцять і шість міліом чотири дев'ятнадцять вольта. Друга банка вісімнадцять міліом чотири дев'ятнадцять вольт. Третя банка сімнадцять і дев'ять міліом чотири дев'ятнадцять вольт. Четверта банка сімнадцять і вісім міліом чотири дев'ятнадцять вольт. І п'ята банка сімнадцять міліом чотири дев'ятнадцять вольт. Як ви бачите, баночки всі рівненькі, вони з заводу такі йдуть. Все тут якісно зварено, виведено. І тепер буду збирати в корпус і віддавати власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.